Вітаю вас, діти! Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались, я зима. Яка пора року, діти, завітала до нас? Так, вірно, зима. Давайте поглянемо на картину і пригадаємо зимові розваги. В нас робота нелегка, зліпимо сніговика. Менша грудка снігова, з неї вийде голова. Більша грудка тулуб білий, сніговик вийшов красивий. Із доріжки до доріжки полетіли влучно сніжки. І почався білий бій. Закрутився у совій, закрутився, покотився під горою, зупинився. Молодці, все пригадали. Слід не тільки відпочивати, а й про безпеку пам'ятати. Взимку грай, відпочивай, про безпеку пам'ятай. Будемо ситуації розглядати, будемо їх аналізувати. Дидактична гра «Добре чи погано». Хлопчик лижі в руки взяв, в парк кататися помчав. Це добре чи погано? Так, вірно, добре. Дівчина ковзани взуває, на тонкий лід кататися вибігає. Так, це погано, тому що лід тонкий і можна провалитися у воду. Діти на майданчику гуляють, на санчатах один одного катають. Це добре чи погано? Так, вірно, це добре. Діти веселяться. На сонці блистить, дівчинка на санчатах на дорогу мчить. Це добре чи погано? Це погано, тому що по дорозі може їхати машина. Діти на майданчику гуляють, сніговиків зі снігу катають. Це добре чи погано? Так, це добре. Молодці, малята, добре відповідали. До побачення!